Так, в черговий раз доброго дня, ми з Миколаєва, черговий раз сага, черговий раз інвазія і, і як завжди, готи пиздять франків. Граємо ми місію другу чи третю е, з Рубіка?
Другу місію.
Другу місію. Там, де потрібно контролювати маркера. Тобто мої маркера в деплойки у готів, а його маркера в моїй деплойці. Я перший гравець. Зараз перший хід будемо пиздитися за хатинку дядька Тома.
Що у нас по армії? Чотири ХГшника, Теодоріх, два поінти вояків, вони по дванадцять, та пачка дезертирів.
Так, що в нас у франків? Ну, презирливий сірий пластик, франки, а, іменний герой е, Хільдерік, який там навчився у римлян там метати дроти, знімати втому, ну, вкладаючи на себе фатігу. Прикольний перс. А, з ним а, християнський бішоп. А, в нас а, шість ХГшників і два з половиною поінти вояків. Так, я перший гравець.
Так. Так.
Починаю гру з трьома кубами саги. А далі готи з повною душкою приходять та ламають мені хлібало.
Ну,
Оба, обожнюю інвазії!
не знаю, так як ми пограли з Олексієм, то, то був пиздець.
Бішоп надав цим хлопам чотири дефенс дейси. Далі на маневрах ми помувалися. Всі хлопці забіжали до руїнки на віобей від варлорда мого.
Ну, блядь, як завжди.
Трапилася хуйня.
Так.
Ці коні піфани помивалися на маневрах. А батько Теодоріх дезертирам дав приказ мувнутися, вони походили та йобнули з луків. Чотири дайса, п'ятий за прокляття. На п'ять плюс чотири влучання. Я кидаю чотири сейви, один, два, три. Жодної четверки. І все, в мене чотири ХГшників не стало. Продовжуємо. Так, якщо тобі не пре, тобі не пре. Була повністю у мене заряджена по максимуму дошка. За рахунок абілки Хільдерика надав їм наказ, ну, взяв фатігу батя, надав наказ кидати дроти. Кинули п'ять дротів, все посейвлено. Поїхали далі. Далі за рахунок бану хлопи почаржили.
То
Хлопи в третій броні, чотирнадцять кубів атаки, загинуло лише десь четверо.
чотири. Так, закінчився е, другий хід готів. У нас відбувся чардж зарядженою доскою у десять вояків франків.
Ну і я взагалі втратив чотири хлопів.
Так. Чотирьох.
Закінчився е, третій хід Франків. Е, що було? Розповідайте.
Варлорд на Determination відпочив, після чого взяв на себе фатігу і за рахунок своєї особ-, особ-, особистої навички надав приказ всім хлопам кинути в цей здоровенний кирпич кіноти дванадцять вояків дроти. Далі, за рахунок бану, ці хлопи вийшли та вчаржили сюди. А там загинуло ще п'ятеро. Тобто з кирпича залишилося п'ять вояків. Ну, майже непогано. Потім е, хлопам дав наказ за рахунок ві о бе, вони повернулися. Ці хлопи помивалися.
Варлорд чаржив, під'їхали ХГшники, щоб його прикрити. Ось хлопці помивались, постріляли, там зараз фатіга буде, я завтикав. Набагато.
Загалом для франків все скінчилося легким переляком. Так, ну партію ми просрали ще на перший ход, коли у нас вбили чотирьох ХГ. Срані дезертири. Але цей хід був максимально драйвовим для франків. Цей ход я зіграв моментум. Що відбулося? Ну там, звичайно, там Пріст там погрався з фатігами. Всі хлопи на ві о бе вийшли, метнули дроти. Пам'ятаємо, тут було чотири ХГшника. Два дроти вбили, ну, коротше, два ХГшника загинуло від дротів. Ми їх почаржили на бані. Прийшли, вбили, ні?
Вони активувались, так, то не важливо.
Вбили, добили тут п'ятерих. Ці почаржили а, в дезертирів. Почаржили максимально хуйово, Determination charge сюди. Ми майже вбили, ця падлюка вижила.
Так.
Але його влучання я посейвив. За рахунок defense десів і нормальних бросків.
Що відбулося? Ми трішечки постріляли дезертирами.
Була одна втрата в мене.
Е, так, мінус один. Потім Варлорд відпочив, щоб міг роздувати біобей в майбутньому. Вояки з тієї точки почарджили, тут були вояки. Виграли бій, вони відступили.
Залишилося четверо з сьоми.
Так. Так.
Потім за рахунок ві о бе ще раз почаржили і дали, ну, і вирізали їх.
Так, дорізали чоловік. Я ще грав білку, що коли юзаються мої фатіги, то фатіги треба на свої юніти класти. Тільки що франки з чотирьох кубів розмножились до максимуму.
Але я занадто був жадібний, потрібно було одну шостку залишити. За куб активації прийшов та тупо вбив, скільки там, шестерих. Потім прийшли воїни за, за рахунок куба з активацією та добили чотирьох хлопів, але втратили одного свого.
Мінорні зміни, був, була, були постріли в Варлорда, нічого не влучили, був charge моїм варлордом, його варлорда, ведро кубів, все посейвлено. Зараз кидаємо dice і на чотири плюс продовжуємо.
М. Так, випала троєчка, трійка. Партія скінчилася. Ми взагалом не рахували очки за маркера, бо в мене все-все дуже погано.
Ну, так, я там, в мене там, ну там не принципово, я там шість заробив, а там, щоб перемогти, треба шість чи більше мати перевагу.
Так, ну, взагалі, взагалі, це третя гра за франків. Нарешті щось там почало вирісовуватися. Бішоп для франків — це must have. І, на мою думку, це не краще, ніж в чемпіон. Хлопець там нормально роздає defense дайси, все рятує. За, що, за рахунок його Варлорд мій зараз вижив. А, ну і підрозділи виживали дуже добре. Плюс переброска фатів. У нас тут, ну, не дуже добре з зняттям фатіг. Ну, проблематично, скажімо так. Іменний персонаж Хільдерик, Хільдерик, так? Хільдерик, теж must have. Цей хлопець, блін, нормально так роздає. Дуже класні ці правила, там, кинь на себе фатігу, там, нехай два підрозділи відпочинуть, там, чи нехай там підрозділ, в якому немає зброї для стрільби, кине дроти. Що там за... А, reroll трьох defense дайсів, і ще якась там фігня, здається. Ну, взагалі, ну, прикольно. На майбутнє треба взяти замість одного підрозділу вояків, взяти цих... А, як їх назвати?
Дезертирів.
Імбу інвазії. Не вмираючі падлюки, які ще, ну, на халяву стріляють. Ну, взагалі, ну, франки взяли і розхуярили майже всіх готів. Залишився лише Варлорд і ці невбиваємі представителі недобитого Риму дезертири.
Все.
Таке. Що ти скажеш?
Ну, що скажу? Скажу, що заїбали девдайси, блядь, в кожній епосі оця хуйня у схотів залупа з тими девдайсами хуй вб'єш. Тут, блядь, шість девдайсів, вісім влучань, блядь, воно все посейвлено ще першим китком, шість дайсів посейвили, ще двох, заїбало. Девдайси, а так норм, типу.
Ні, ну чувак, коли ти граєш фракцію, яка там просто приходить та вбиває, там, і неможливо грати твоїми фатігами,
Ну. Так, тому це мене й бісить ці девдайси.
це єдине, єдине, що я можу зробити, це змикати щити і деф дейси.
Ось.
А механіка Show of Force, ну, повністю на ній строїти всю гру неможливо. Вона грає, ну, один, максимум два рази за всю гру.
Ну так, так, ти заряджаєшся та вибухаєш. Тупо раз, два.
Так, і все.
Так.
Так, щоб там кожен хід, який там поначалу думав, м, там зарядитися, три бої виграти, бо франки це ж там прийти зламати черепуху, хрен там.
Ну да, так. Звичайні вояки, так.
Так, це, ну, тяжко вбивати, тяжко воювати, тому це лише один, максимум два рази, якщо тобі попре.
Так.
І повністю грати від цього неможливо.
Так.
Потрібно, на мою думку, грати від дефдайсів. І ви, коли вибухаєш, заряджати дошкою, та, ну, заряджати дошку, бан, impact, Vigor Ardor і просто йти вбивати. Тобто, поки що набиваємо три перемоги за рахунок того, що змикаємо щити, терпимо, до нас приходять, там, б'ються там, головою об стіну, програють, на, набилися, зарядили дошку, пішли вбивати.
Ну, грати на контратаках.
Ось так, і це, це працює. По-іншому, ну, ніяк. Тобто агресивна гра. М-м.
Ну, це наше бачення ситуації. Що там парні з Хмельниччини скажуть, ми не знаємо. Ось.
Що, що там? Пів, пів, пів підрозділу найманці, Determination усі поля, дошка нафіг надо, фракція розкривається за рахунок наймитів. Ммм, клас. Спортивна сага усі поля.
Їдем das seine, коротше. Ось.
Та й таке.
Так. Ну все. Потиснули руки.
Синців немає, слідів побоїв немає.
Зустрічаю в сільпо на касі, ну, як і належить чоловікам. Е, кажу, приходь на ефір. А мені у відповідь, ну, я можу відтворювати мовою оригіналу, чи ми будемо грати сценку.
Да, да, звісно.
Не пам'ятаєш просто, що було, ні?
Не, не пам'ятаю, ну щось.
Мені у відповідь, не хочу. Кажу, чого? Чого? Та заїбало все. Кажу, в смислі? Ну, всюди ставлять однакові питання, все заїбало, я не хочу. Кажу, а що ти хочеш? Каже, жить, бухать, їбаться. Ну, тобто я зараз цитую. Кажу, так приходь, приходь, ні, приходь на дах, кажу, будем...
Ти не, не збрехав же ж.
Е... Він каже, що, їбаться? Кажу, ні, бухать. Та я не хочу. Все, оце весь діалог.